Центр Моршина. А зайдемо в парк. А бачите, від входу в парк видно далі. Бювет старий мармуровий палац. Час такий, що відпочиваючи вже цілком могли би вийти на прогулянку в парк. Також не втомлюємось нагадувати, що є маршрути прогулянкові в Моршині. Можна гуляти не тільки по парку. Можна виходити в ліс у парк. Є два озера в Моршині. Одне міський став, одне лісове озеро. І, а тут маршрути ознаковані, бачите, стежки скандинавської ходьби. Маршрути починаються в основному звідси. Різними кольорами вони позначені. А, наприклад, до міського ставу один кілометр триста метрів. До лісового озера трошки довше, але не сильно довше.
Прямо зліва приміщення Моршин курорту. А ми підемо трошки далі в напрямку до джерела Божої Матері. От, коти. Тут тепер котівничка трошки перенесли. Привіт, коти, як у вас справи? Ви мене пам'ятаєте, я до вас колись приходив в гості. А, я бачу, у вас все добре і без мене. А ми вже не раз сказали, приміщення Моршин курорту. По-перше, гарна мозаїка. Погоджусь, гарна. Але бачите, його спочатку утеплили і пофарбували навіть. Потім просто утеплили, потім навіть не утеплили. І отак в такому незрозумілому стані воно лишилося. А от приміщення старого бювета. А ми підемо до джерела Божої Матері. Ну, в приміщенні це моє життя, насправді. Просто його не так багато.
А, то та сама пані, ми її зустрічали в першій серії на маленькому новому бюветі. Там її теж питали, як Буковель, куди вона їздила на екскурсію, вона ділиться враженнями, то тепер вона знов ділиться враженням про Буковель. Що курорт став великим містом. О, білочка. Втекла. А справа Мармуровий палац. А наліво джерело Божої Матері, та тут кілька метрів. В Моршині все близько. Скажу цікаву історію, колись одне відео про Моршин коротеньке на десять хвилин зняв, поки потяг стояв на зупинці. Тобто я їхав з Франківська в Стрий, була зупинка п'ятнадцять хвилин в Моршині. І я тими п'ятнадцятьма хвилинами скористався, вийшов, зняв для вас відео в центрі міста і вернувся на вокзал. Що в Моршині все поруч, все близько. Інший ракурс на Мармуровий палац. До джерела Божої Матері отут зліва є, ми так теж ходили, можна ходити від бювету нового. А від парку можна так іти, як ми йдемо. Та тут будь-як. О, бачите, щось будують біля Мармурового палацу. Знову ж таки на курортах, що є показником заповненості? Черги біля джерел. Давайте подивимось, чи є черга біля джерела. Ми вже біля русалочки бачили. Подивимося, що тут. Джерело Матері Божої.
А, будь ласка, вода тече. Без проблем можна брати.